Добрий день! Вас вітає компанія «Agrosfera». На дворі 21 жовтня. Ми з вами знаходимося на одному з полів Дніпропетровщини, де спостерігаємо за посівами озимої пшениці. Нагадаю, останній огляд був 5 жовтня, коли тільки-тільки з'явилися перші сходи. За час, що минув, були одержані повністю нормальні сходи, чому посприяли два невеликих, десь близько 5 мм дощів, які пройшли за минулі 2 тижні. І от зараз рослини знаходяться у фазі трьох листків, починається процес кущення. Як бачите, густина рослин на погонному метрі нормальна, десь в середньому від 55 до 70 штук. Коренева система розвинена первинна нормально, починає утворюватися вторинна. На листках та на підземній частині стебла не видно пошкоджень ні шкідниками, ні хворобами, що говорить про вірну стратегію, обрану при захисті насіння перед сівбою. На полі з'явилася деяка поки що не критична кількість бур'янів, як ярих, так і зимуючих. Перші чи то останні 2 дні у нас були заморозки до 2 градусів морозу, що повинно позбавити нас від частки ярих бур'янів, також від падалиці соняшника. Ну а за розвитком зимуючих будемо спостерігати, так само, як і за розвитком пшениці. І якщо доведеться вжити якихось агротехнічних заходів, <clears throat> ми про це вас проінформуємо. Надалі очікується потепління знову ж таки, наявність вологи і досить довгий прогнозований теплий період дають нам сподівання на те, що рослини озимої пшениці встигнуть дати по 2-3 продуктивних стебла, що дасть нам сподівання на непоганий врожай у наступному році.